Мене звуть Варнава. Я старець, багато років присвятив своєму служінню і молитвам. За ці роки я бачив безліч людей і пережив чимало важких часів, але жоден з моментів не порівняється з тим, що я пережив, коли одного разу в глибокій тиші моєї келії я побачив його. Валерій Залужний — людина, чиє ім'я давно стало символом надії для нашої нації. Я не можу точно пояснити, як це сталося, але в один момент я побачив його долю. Вона була настільки чіткою, що не залишалося сумнівів. Цей чоловік ще змінить світ. Залужного не раз намагалися викинути зі сцени політики, позбавити керівних посад. Але я бачив, що його шлях тільки починається. Йому було суджено повернутися, і це було не просто повернення, це був великий поверненням до влади. Я бачив його перед собою в образі людину, змучену, але з величезною силою духу. І цей образ пройшов через мою свідомість, ніби він був сплетений з ниток часу. Залужний, стоячи перед великою нацією, не буде лише генералом, він стане символом того, що є надія навіть у найтемніші часи. Тоді я зрозумів, що його роль – це більше, ніж просто керівництво армією. Це був лідер, який поведе Україну через всі труднощі до перемоги, всі його муки і сумніви, всі труднощі, які він пережив, тільки загартовували його волю. І ось цей чоловік, після всіх тих спроб скинути його, після всіх атак на нього, повернеться на політичну арену, і ніхто не зможе йому більше перешкодити. Я відчував, що в цей момент всі мої молитви набули сенсу. Я бачив, як доля Залужного розгортається переді мною, немов книга, сторінка за сторінкою. Він повернеться до влади в Україні, і це стане вирішальним моментом в історії нашої нації. Той, кого намагалися позбавити впливу, знову повернеться і вже не як просто генерал, а як президент. Цей образ був такий ясний, що не було сумнівів, саме він буде тим, хто закінчить цю війну, принесе мир і стабільність на вигідних для нас умовах. Як саме він це зробить, я не знав, але я відчував, що його стратегія – це не просто військова сила, а щось набагато глибше. У нього була мудрість і рішучість, які не здолати. Він знав, що робити і як вести людей. Те, що я побачив, шокувало мене до глибини душі.
Я зрозумів, що війна, яка на той момент все ще точилася, завершиться лише через певний час, але буде завершена так, як цього не чекає світ. Залужний принесе не лише мир, він принесе нові можливості для України. Моя душа раділа, бо я бачив, як його руки ведуть країну до великої перемоги. Це було більше, ніж просто військовий лідер. Він стане символом відродження нації, тим, хто підніме нашу країну з руїн і дасть їй нове дихання. І хоча шлях до цієї перемоги буде складним, я знав, що Залужний має всі якості, щоб впоратися з будь-якими труднощами. Я бачив, як він стояв на трибуні перед народом. В його очах була та сама рішучість, яку я бачив у нього раніше, коли він був ще генералом. Але тепер його обличчя було іншим, більш зібраним, більш зосередженим. Він вже не просто військовий лідер, він був лідером нації. І цей образ не покидав мене. Я відчував, що це був лише початок. Він стане президентом, і це буде моментом, коли країна отримає шанс на нове життя. Можливо, не всі повірять у це на початку, але з часом люди зрозуміють, що саме Залужний здатен закінчити цю війну на наших умовах. Важко передати словами, що я відчував, коли побачив цю картину. Якби мене запитали, чи вірю я у те, що це справжнє, я б не сумнівався ні на хвилину. Я бачив Залужного, який стояв на чолі нашої країни, і він був тим, хто виведе нас із цієї темряви. Його плани, його розуміння ситуації були такими ж точними, як його стратегічні рішення на фронті. Він був тим, хто розуміє, як важливо не лише перемогти ворога, але й вибудувати країну після війни. Це буде складний період, але Залужний знає, як повернути стабільність. Він не був би тим, ким став, якби не пройшов через всі ці випробування. Я бачив, як він відновлює країну. Залужний не тільки виграє війну, він створить нові можливості для всіх українців. Він буде працювати не тільки для армії, а й для кожної людини в Україні. Це був момент відродження. В його руках буде не просто влада, а справжня можливість для змін. Кожен його крок буде продиктований турботою про народ. Я знав, що його рішучість і глибоке розуміння будуть основою для відновлення країни. І навіть тоді, коли йому буде нелегко, він не відступить. Він буде стояти до кінця. Залужний не зупиниться, незважаючи на всі труднощі. Я бачив, як він дивиться в майбутнє, де Україна не тільки відновлюється, а й стає сильнішою, ніж будь-коли.
Він буде діяти на міжнародній арені, щоб забезпечити не лише мир, а й безпеку для України. І хоч світ, можливо, не відразу зрозуміє його стратегічний план, він буде діяти так, щоб наша країна стала незламною. Це була не просто війна, це була боротьба за існування нації. І Залужний буде тим, хто не лише переможе, а й поверне мир на наших умовах. Він стане символом змін, яких чекає Україна. І це буде його велика місія. Його шлях був тернистим, але кожен його крок наближав нас до цієї великої перемоги. Я відчував, що навіть якщо світ не готовий прийняти його, навіть якщо йому доведеться боротися з тими, хто хоче завадити його поверненню, він все одно здобуде перемогу. І ця перемога стане великою не тільки для України, а й для всього світу. Залужний не просто борець, він був і є тим, хто зможе змінити хід історії. Його рішучість і віра у свою країну були непохитні, і я бачив, що його місце на найвищому політичному рівні. Всі спроби зупинити його – це лише тимчасові труднощі. Я бачив, як ці труднощі лише загартовують його. З кожним наступним кроком Залужний ставав сильнішим, і в кінці кінців, коли він повернеться, Україна буде готова прийняти його як свого президента. Ті, хто колись намагався позбавити його впливу, будуть змушені підкоритися волі народу, і цей народ буде за ним. Він виведе Україну з цього хаосу і збудує її на основі нових цінностей, чесності, сміливості та патріотизму. Я бачив, як його рішучість не дає йому відступити навіть у найскладніші моменти. Залужний розуміє, що час не чекає, що кожен день війни – це нові випробування для країни, але він готовий прийняти цей виклик. Я відчував, як його серце налаштоване не просто на перемогу на полі бою, а й на відновлення України після того, що сталося. Він стане тим лідером, який зрозуміє, як важливо не просто виграти війну, а й перемогти в мирі. І саме його досвід і мудрість допоможуть країні піднятися з руїн і почати новий етап, етап стабільності та відновлення. Я відчував, як цей процес відновлення нації буде проходити через кожного українця. Залужний не буде правити з високих трибун, він буде в центрі всього. Він розуміє, що влада належить народу, і тому кожен крок, який він зробить, буде враховувати інтереси та потреби простих людей.
Я бачив, як після його приходу на посаду президента почнеться не тільки відновлення економіки, але й глибокі соціальні зміни, які принесуть Україні нову надію. Це буде період великих реформ, які змінять країну до невпізнаваності. І хоча ці зміни будуть важкими, кожен українець відчує їх на собі. Я відчував, що Залужний не просто керуватиме країною, він стане її моральним авторитетом. Люди будуть дивитися на нього як на людину, яка не боїться робити важкі вибори і відповідати за кожен крок. Його чесність і відданість Україні зроблять його прикладом для наслідування. Коли він стане президентом, він не лише буде вести країну до перемоги на полі бою, а й стане символом того, як важливо стояти на захисті своїх принципів навіть у найтемніші часи. Він не буде зацікавлений у власній славі чи політичних вигодах. Його єдина мета буде служити Україні і її людям. Але його шлях не буде легким. Я бачив, як багато хто намагатиметься підважити його авторитет. Знову почнеться боротьба за владу, знову буде спротив. Але це не зупинить Залужного, тому що він розуміє, що справжня сила в тому, щоб залишатися вірним своїй меті, навіть коли всі навколо намагаються тебе скинути. І хоча ці бої будуть важкими, Залужний буде знову і знову перемагати. І врешті-решт він доведе, що він є тим лідером, якого ми всі так довго чекали. Він принесе мир і відновлення на вигідних для України умовах, і світ побачить, що Україна відроджується через силу духу та волю її народу. Залужний стане тим лідером, якого ми заслуговуємо. І я бачив, що його доля не просто передбачена, вона випробувана вогнем. Він не народився для того, щоб бути просто частиною політики. Він народився для того, щоб змінити історію нашої нації. І хоча його шлях був довгим і важким, тепер стало ясно, що він був готовий до цього моменту. Я знав, що саме в нього була та необхідна рішучість, щоб провести країну через будь-які труднощі і принести справжній мир.